Відеошорт для ютубчика, значить. Не знаю, як передає цей фотооб'єктив. Ну так то я вже слюнявлю в дві кишені по дві київських котлетки. Отак от. Воно взагалі один на одному ростуть. Десь три на один на одному бачив на купі. Багато ще є зелених. Ось дивіться, наприклад. Отакий гой, бачите? А біля нього вже жовтий, цей зелений. Чому так, не знаю. Ось доша цілий зелененький лежить. Але й до дідька є вже жовтих. Ось дивіться. Є такі ще й кабаноси, що капець. Ось до один, два, три, чотири. Погнали, погнали, погнали. Щось, коротше, буде. Що саме? Не знаю. Але надіємося, бачите, ось до. Я його дивлюсь з телефону, я його не бачу. Ось до він зелений, біля нього жовтенький. Але надіємося, що все-таки щось та й вийде. Є невеликий процент гнилих. Не знаю, як невеликий, ну, коротше, є гнилі. Що йому стало, що він взяв, почав гнити, біс його знає. Притом якось вони висихають неравномірно. Тобто, от дивіться, ось до. Видно лежать, вон до лежать. Ось теж лежать. Бачите, тут якось п'ятном взялося і воно висохло. Далі йде всеньке зелене. Ось дивіться. Це на квадратному метрі раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість гарбузів на одному квадратному метрі. Якось так вони. Ось до це вокруг, дивіться, ви не знаю, чи буде видно, але купа зелених. Просто жесть. Ну це, звісно, хорошо, що вони є. Побачимо, що долежить до того моменту, коли будемо молотити. Так що. Ось тут, дивіться, взагалі ще зелененький. Коли будемо молотити, то будемо такі зелені відбирати окремо. І хай вони вилежуються, ще будуть там лежати кілька тижнів. І вже по факту будемо з них вибирати для перекупів. А так, вже щось починає вирисовуватися. Все, всім здоров'я, удачі і файних врожаїв.